Працівники Д Б Р повідомили нову підозру колишньому акціонеру банку «Банк Фінанси та кредит» Костянтину Жеваго, колишнім голові правління банку та його двом заступникам. Слідством встановлено, що Жеваго у період з травня дві тисячі сьомого року по жовтень дві тисячі десятого року сформував злочинну організацію, до складу якої увійшли голова, члени правління банку «Фінанси та кредит» та інші наближені до нього особи. Підконтрольна Жеваго українська компанія отримала кредит в банк «Фінанси та кредит», що було зроблено в порушення правил кредитування. Ці гроші надалі були виведені на інші офшорні компанії олігарха. Заради приховування незаконного походження грошей учасники схеми у період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки уклали кредитний договір та понад сто додаткових угод до нього між підконтрольною компанією та банком. Додаткові угоди систематично та безпідставно дозволяли збільшувати кредитний ліміт, що видавався банком на підконтрольну олігарху компанію без будь-якої ліквідної застави. Таким чином, учасники групи вивели з банку понад п'ятсот мільйонів гривень, які надалі були легалізовані учасниками схеми. Загальні збитки банку «Фінанси та кредит» внаслідок кредитування компанії «Жеваго» склали один мільярд чотириста мільйонів гривень. Д Б Р повідомило про підозру Жеваго у створенні та керівництві злочинної організації, привласнення та розтраті майна, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великому розмірі у складі злочинної організації. Колишній голова правління банку та його два заступники підозрюються в участі у злочинній організації, привласненні та розтраті майна в особливо великому розмірі у складі злочинної організації. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.